Привіт усім! Доброго дня, шановні, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Подивимося сьогодні реплейчик на FV4005 від чувачка з ніком El Mandex, це гравець з Іспанії. Знайшов його реплей в інтернеті, тому подивимося. Досить непоганий бій на FV4005 на Кастильї в перевазі, як я розумію. Ну, коротше, просто одразу почнемо, перейдемо до огляду реплея. І мені хочеться подивитися сетапи команд, як це ми завжди робимо. В принципі, відносно дзеркальні сетапи команд, тільки у команді нашого героя одна ЛТ і одна СТ. Добре, між тим. У ворожій команді важкі танки — це Левандовський, Дід 7 і ВК-9001 ПСТ. В них тут 140 і Прогета 65. А в ролі ПТСАУ тут Т-110Е4 і Бабаха. У ролі важких танків в союзній команді це в нас Ріночеронте, Type 71 і ВК-9001 П, СТ, ЛТ, тут в них Т-100 ЛТ і Прогета. А ПТ — це наш герой на FV4005 з курничком і Бабаха. Отакі цікаві сетапи команд. Ну, давайте подивимось, як же ж будуть розвиватися події. 54% у гравця. Мені цікаво, як він буде відігравати цю картонну ПТ, від якої позиції. Дуже цікаво в нього укомплектований танк. Ну, подивимось. Так, Прогета АФК. Це трішечки сумненько, але з ними їде важкий танк на позицію. Да, он Ріночеронте. Добре, 40.05 повзе на типову для ПТ позицію, на пагорб. Ну, чому б ні? Добре, це стандартна позиція, всі її чудово знають, тому <clears throat> якось дивуватися немає сенсу. ВК, он союзна, поперлася на ПТ позицію, можна звернути на це увагу, он ВКшка. Навіщо він туди поліз, для мене загадка. Але між тим, добре, Левандовський підсвітився. Перший пішов, другий пішов на коліно, чудово. Третій пішов. І четвертий. Просто 4 вклав 1500, вже зробив забій. Не світився.
Такий здоровенний, маючи таку шпаківню, і він досі ще не засвітився. Не змінює позиції, ніде не відкочується після пострілів. Ну, в принципі, навіщо, якщо ти не світився, але в цілому. Так, ще раз. Добре, майже повністю Левандовського з'їв. 1800, але дивіться, тут теж. Ай, не полетіло. 140-й і може добере. Да. 140-й в ангар, 2600 на стрілу, досі ще не світиться наш герой. Дивимося, ну він намагається оцінити ситуацію. Союзна ВК досі стоїть. Дивно, що 4005 все ще не світиться. І ворожі танки, ворожі танки. Ой, ВК підлізає. Дивіться, як він підлізає. Просто, просто зараз в нього тут має летіти. Ага, ну блайнда полетів. І ще один. Нормально. Дід сьомий. Дід сьомий. Пхнеться до містка, а союзна ВК продовжує стояти. Ну, це просто. Це ж можете собі уявити, яку витримку потрібно мати, щоб стояти от увесь бій на кущах на ПТ-позиції. Ну, це просто неймовірний гравець. Добре, дід 7. Добре, що світиться. 40.05 видає. 2, 2 з 4. І один залишився. Чи буде він перезаряджатися? Добре, дід сьомий на коліні. Чудово. 5500 на стрілу. Союзна ВКХ нарешті прокинулася і вирішила поїхати. Да? Ну, нарешті, нарешті до нього щось дійшло. Бабаха стоїть, охороняє кущ. Ну, це нормально. Бабаха окей. Добре, добре, добре. Чекаємо на перезарядку. Чекаємо на перезарядку. Ворожа команда вже не дуже поспішає десь влітати. Рахунок 2-2. Окей. Ну, дід сьомий приймає рішення тікати. Добре, ще один закинув. А там ворожа прагета, окей. Дід сьомий, якби він розуміє, що там просто. Ого, це залетіло гарно. Між корпусом і гарматою в прагета. В труп це класно. Два постріли. Ну, мали б діда сьом, да, з'їв. ВК нарешті увімкнув героя і поїхав і з'їв діда сьомого. Тестальот мав би попрацювати, трішечки посвітити, да? Ну, он там ВК 901П. Добре, бабаха. Бабахи обмінялися ВКшками.
Так, 40.05 змінює позицію. За ким він їде? Він тут думає заїхати? Потужності. А, ну в нього суперфорсаж. В принципі, на суперфорсажі йому вистачає потужності, щоб в'їхати. І світиться. Цікаво, від кого. Можливо, це рентген від ворожої ПТХ, від Е4. Можливо, можливо. Це відчуття, коли не возиш. На коліно, чудово! Тримай його на коліні. Та ти що? Оце гарно. І, блін, четвертий постріл не ліг коліно. Але добре. Тут вже з Е4 доведеться трішечки постраждати, тому що союзна СТХ чомусь. Це Прогета союзний, він АФК досі. Окей. Встиг видати постріл, але тут вже він грає на тоненького, тому що Е4 може і видати. Повезло, повезло. Е4 виїжджав під таким кутом, що вдалося йому видати в борт корпуса. Добре, ворожа рига. Івангар. Не встиг. Не встиг, а міг забрати. А міг забрати. Ну, 2 на 2 залишились, тому що союзна СТшка, бачите, АФК. Тут бабаха намагається щось робити. Ну, добре. Будемо сподіватися, що вийде бій. Ну, в цілому, ви знаєте, я можу вам сказати те, що непогано чувак зіграв. Навіть незважаючи на те, що він грав увесь бій від кущів, ну, це просто можна пояснити тим, що врешті 40.05 це ПТ без броні. Тому йому це прощається. ЛТХ, може, Т-100 ЛТ зараз під'їде. Де це Т-100 ЛТ союзне? Ось він. Може, вийде забрати рогу. Да, з'їли Прогета. Перемога. 8600 на стрілу. Союзний Прогето так і не завантажився у бій, тому його танк був знищений, і він отримує 0 і досвіду, і всього-всього-всього-всього.
Отакий бій вийшов. Я не можу сказати, що він складний, хоча, з іншої сторони, теж якось все от у цього гравця зійшлося. Він заїхав на позицію, нормально, правильно попетешив по супротивнику. Супротивник наробив помилок, тому що вони пушили не той фланг, на мій погляд, тому якось так. І чомусь в мене гра, бачите, зависає. Окей. Але між тим, настріл є, перемога є, непоганий бій. Я вважаю, 8000 дамагу. Це досить непогано. А на цьому, шановні, хочу усім подякувати за перегляд цього реплею. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою. Тримайтеся і бережіть себе. До зустрічі.